Доброго дня шанувальникам дитячого футболу. Це фантастика. Сьогодні ми знаходимося в Лебедині. На ваших екранах суперова команда дві тисячі одинадцятого року «Базіс». Роздягальня після переможного, суперового, неймовірного, вже не підберу цих слів, матчу. Рахунок нуль сім на виїзді в першій грі, в грі плей-офф за відбір, за вихід в фінал чемпіонату Черкаської області. Все, наші хлопці перевдягаються. Хлопці, скажіть, будь ласка, Ден, візьми мікрофончик. Як настрій після, після нуль сім?
Та вообще бомба.
Настрій бомба? А чого він бомба?
Да. Тому що грали круто, були передачі, діагоналі, робили все, удари, кайфували від футболу.
Суперово, Ден, дякую тобі. Дякую тобі. У нас сьогодні Джокер Тимофій Давиденко забив свій м'яч на свій рахунок. Тимоха, розкажи, які емоції від, від удару, від цього фантастичного м'яча, крутезного? Що ти зараз відчуваєш, що ти забив такий мощний гол?
Ну, радість.
Радість відчуваєш? Клас, молодець. Ми бачимо, що ти, ти дуже довольний. Дякую, Тимоха, тобі, дякую. Так, це наші інші суперові хлопці. Ще тут пацани. Ванюха. Як настрій, Ванюха? Після нуль сім на виїзді, як настрій?
Настрій. Настрій добре.
Так, це хорошо вже. Що, як налаштовуєтесь на наступний поєдинок, на матч відповідь?
Ну, налаштовуємось е, позитивно, треба вигравати ще кращим рахунком.
Суперово. Дякую, Ванюшка, дякую тобі. Хлопці, а якщо я скажу три-чотири?
То ми скажемо
Не чую! Не чую, не чую, не чую! О, крутяк! Це наша крутезна дитячо-юнацька футбольна школа «Базіс». Хлопці, може ще хтось хоче щось додати? Давайте, Ярик Тупляков, бери мікрофончик, Ярик.
Що, грали круто, возили їх. І, ну, треба було ще більше забивати. Ну, сім це теж хорошо.
Дякую, Ярик, дякую. Ще хтось? Ще хтось хоче додати? Ні? Олег Волошко дуже серйозний наш правий захисник, дуже кремезний хлопець. Відвертається від камери, можливо, стісняється. Олексій Олегович. Ага. Ну все, дякуємо хлопцям за сьогоднішню гру, дякуємо за емоції. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, і ми будемо знімати для наших дітей наші неймовірні крутезні ігри. Всім дякую.